Хоч за вікном і зима, але це не привід не готуватися до нового риболовного сезону. І сьогодні я розповім про одну з дуже важливих речей для успішної риболовлі. І це поляризаційні окуляри. Поговоримо про те, як вони працюють, чому це потрібно для кожного рибалки, ну а також як обрати свої поляризаційні окуляри. Поляризація блокує відблиски на поверхні води, що дозволяє нам гарно бачити рибу або інші об'єкти, які знаходяться під водою. Так, неодмінно це все залежить від прозорості води, бо влітку, коли вода в Дніпрі досягає прозорості в п'ять-десять сантиметрів, ну, це вже якесь, якась кава, а не вода. І в такому випадку ви дійсно нічого не побачите, це не має сенсу. А от весною та в осінню пору це найкращий час в нашому регіоні для того, щоб користуватися поляризаційними окулярами. Вода доволі прозора, що дозволяє нам е, гарно бачити об'єкти і бути більш успішним на риболовлі. Також окуляри з гарною поляризацією та захистом ю ві чотириста захищають наші очі під час сонячного дня від ультрафіолету, що збереже наш зір та не буде напружувати наші очі занадто сильно, щоб в кінці дня ви не відчували себе так втомлено. Вам може здатися, що е, всі ці окуляри – це лише маркетинг, але ні. Варто спробувати гарні, якісні окуляри на риболовлі, і вже ви не захочете від них відмовлятися і будете одягати якомога частіше. Е, і це навіть не в сонячну погоду, коли хмарно, але вода доволі прозора, все одно видно ті об'єкти або рибу під водою. Тому навіть в пасмурну погоду можна побачити риболова біля води, який в окулярах. Виглядає це дивно, але ефективно. Проте найкращий час для використання окулярів – це якраз сонячну погоду, коли світло потрапляє в воду і гарно видно всі необхідні об'єкти. Ну і неможливо не згадати про таку важливу річ, як захист очей на риболовлі. Перше – це від товариша або самого себе, коли закидаєте приманку з гостренними гачками. Ну, правда ж, не хочеться отримати ось такою штукою в око або біля нього.
Нічого приємного в витяганні гачків з бородками з тіла немає, а окуляри захистять. Неодмінно кожен чув про те, як необережний товариш закидає приманку, влупив когось грузиком або зачепив воблером. От, не те, щоб мене рятувало таке, але, скажімо так, береженого Бог береже. Ну і також, від чого неодмінно я вже був врятований, це гілки. Коли продираєшся до е, нового риболовного місця, дикого, де куча гілок, кущів, частенько, якраз саме по окулярам, е, приходиться удар цих гілок, що також неодмінно збереже вам очі. Як можете бачити, ці окуляри вже побачили деяку кількість гілок, але це краще, ніж на їх місці були б мої очі. Чому ж окуляри такі важливі для успішної риболовлі? Бо коли ви приходите на водойму, наприклад, ви ловите головня, який крутиться біля поверхні. Підійшовши в сонячний день, а він якраз так починає гарно ловитися з дев'яти-десяти. Сонце може вам засліплювати, і ви не будете бачити, де знаходиться риба. І можна швидше з окулярами знаходити бажаний улов, проходити вздовж водойми і розглядати, де вони плавають. Я вам скажу, їх доволі гарно можна помітити. Але проходити треба обережно, щоб цю рибу не налякати, бажано навіть на деякій відстані. Якщо ж, звісно, така можливість є. Якщо ні, ну ви вже, як зазвичай, підкрадаєтесь до точечки. А в окулярах виглядаєте, де риба зараз ходить, побачили і їй на хід кидаєте приманку. Зазвичай це гарно працює. Ну і неодмінно, якщо річка закоряжена, десь лежать дерева, гілки, е, якісь пні затоплені або трава, е, в окулярах ви теж побачите. Не варто розраховувати, що це буде прям якийсь підводний ехолот у вас е, перед очима, але в, при гарній освітленості, при чистій воді це набуває максимальної ефективності. Ну і неодмінно ж дуже цікаво, коли ви ведете свою приманку під поверхнею води, бачите її в окулярах, а за нею вилітає такий здоровенний головень, хапає її.
Круто, коли ви відчуваєте удар покльовку в руку, але ще крутіше, коли ви бачите це очима. Адреналін просто підскакує. А як же ж обрати ці окуляри? По-перше, звертайте увагу на якість. Так, скляні лінзи будуть давати найкраще зображення, але пластикові будуть і легші, і дешевші, і безпечніші. Синій та коричневі фільтри обирайте для яскравої погоди. Вони будуть гарно затемнювати, але погано працюють в пасмурну погоду, стає доволі темно. Сірий фільтр буде універсальним, він гарно працює і там, і там, але, як ви розумієте, універсально це не завжди добре, якщо є можливість мати дві різні пари. Ну і жовтий фільтр буде найкраще підходити для пасмурної погоди. В ньому немає такої затемненості і краще видно. Це найкраще помітно десь в жовтні місяці, жовтень, листопад, коли вже сонячного світла немає так багато, на вулиці і так хмарно, темно, і в цей момент найкраще одягати саме жовтий фільтр. Також гарною властивістю окулярів може бути плавучість пластику. Для тих, хто не завжди обережний або підібрав окуляри, які не дуже плотно сидять на обличчі, але тим самим менше давлять на ніс, на вуха, окуляри можуть, можуть падати в воду. Плаваючий пластик дозволить вам спокійно їх підібрати, витерти і ловити далі. Особисто я ніколи не втрачав ще таким чином окуляри, але таке буває. Форму окулярів можете підбирати на свій смак, зазвичай це не сильно впливає якимось чином на е, успішність риболовлі. Дивіться так, щоб вам подобалось, як ви виглядаєте. Деякий час у мене навіть були одні окуляри для повсякденного використання і для риболовлі. Але з часом я вже придбав декілька видів, одні у мене для авто, інші для риболовлі. З найдешевших варіантів, які ви можете придбати, це варіант схожих окулярів з AliExpress. Форма там може бути різна, ціна теж трошки варіюється, різні кольорові фільтри, але ціна там в районі чотирьох-шести доларів. Особисто ці я купив за п'ять, але треба бути готовим, що в них можуть бути недоліки. В моєму випадку ось ця дуга постійно самостійно падала. Як бачите, ця доволі добре сидить, а ця падає. Це після того, як я її ремонтував. На початку це було взагалі погано, доводилось робити часткове повернення коштів.
Зараз я їх допрацював і ношу в автомобілі. Я не впевнений, що вони прям супер захищають від ультрафіолету, як заявлено ю ві чотириста. Китайці можуть написати все, все, що завгодно. Тому саме на риболовлі я їх не дуже хочу використовувати. Раніше я купував ось такі окуляри одної з риболовних компаній України. Але е, з часом прийшов до того, що за цю саму ціну е, варто звернутися до профільних магазинів, які займаються саме окулярами. Е, можливо, навіть не за цю ціну доведеться там в півтора рази збільшити бюджет, але ви вже купите гарні якісні окуляри. Бо ось це, на мій погляд, е, це контрольований Китай. От приблизно те саме, ну, тільки у вас не буде зустрічатися тої самої падаючої дужки, або десь там щось криве, зазори і тому подібне. Ну і зараз я прийшов до ось таких е, класних окулярів. Вони облягають доволі сильно обличчя, повністю закривають ось цей простір, і сонце навіть туди всередину не потрапляє. Я обрав сірий фільтр. І скажу, що навіть в темну погоду доволі гарно все видно. Немає якихось проблем, що мені прям супер темно. Ну, яскраву погоду взагалі все шикарно. Ще був варіант взяти, а, як же вони називаються, монохромні, здається. Коротше, там фішка в тому, що від сонця вони змінюють свою прозорість. Чим інтенсивніше сонячне світло, тим вони темніше. Хамелеони. Можливо, так в народі їх іще можна почути, що називають. Е, так, їх фішка, що в таку сіру зимню погоду, осінню, вони будуть майже прозорі, а в яскравий сонячний літній день темніші. Але я так задумався, що саме ця фішечка мені не дуже актуальна. Якщо ви досі думаєте, чи потрібні вам поляризаційні окуляри, моя однозначна відповідь – потрібна. Спробуйте, і ви вже завжди далі будете ловити з ними. Якраз у вас є час зараз підготуватися до весняного сезону. Нагадаю, що ви можете підтримати цей канал, поставивши лайк цьому відео та написавши коментар, щоб це відео набирало все більше переглядів. Також у вас є можливість підтримати канал фінансово, долучившись до YouTube спонсорства. Ну а далі рекомендую вам подивитися наступне відео і побачимось там. До зустрічі!